Проведу короткий відеоогляд налобного освітлювача BiLumix. Ось такий зручний кейс для транспортування. В комплект входить сам кейс, відповідно, освітлювач Gen 2, кабель для зарядки, а також зарядна станція із акумулятором в комплекті. Також ще один акумулятор знаходиться тут всередині. Що на рахунок самого освітлювача? Йде розсіяне світло, тут включається 100 тисяч люкс. Є можливість регулювати, це є найменше збільшення, і можна його відповідно регулювати. Це є максимальне світло. Йдуть м'які зручні подушечки налобні. Для того, щоб виключити сам освітлювач, просто відкидаєте наверх, відповідно він перестає світитися. Індикатор показує заряд зарядки. Орієнтовно тримає десь при середній інтенсивності світла до 9 годин, один акумулятор. Ось. І є можливість його тут збільшувати по об'єму голови. Ось таким чином, такий от класний у нас освітлювач.